Ми це робимо заради кращої долі їхньої, заради того, що наша собака пише нам потім листи з яхти і пише: дивіться, я тут відпочиваю. І ми кажемо: ах ти дупа нагла. Але ж ми щасливі в той момент.
Сьогодні тут відбувається перший зоозахисний форум «Зоосвідомі», який об'єднав зооспільноти, громадські організації, представників притулків, центрів утримання тварин з усієї України. Це надзвичайно важлива подія, тому що головним знаменником тут стоїть гуманність, гуманне ставлення до тварин – це ознака здорового суспільства. А по-друге, тут будуть напрацьовуватися інструменти, які має запровадити держава, щоб безпритульних тварин було в принципі менше, щоб до них ставлення було інше, щоб свідомих людей також було більше.
Ідея форуму виникла десь близько 2-3 місяців тому, коли ми з командою Урси, з Оленою Мечинською, моєю співорганізаторкою, партнеркою, зрозуміло, що нам, як для зооспільноти, не вистачає майданчику, де ми можемо зустрічатися, обмінюватися досвідом і шукати нові партнерства. Тому загалом велика ідея – це познайомити людей, які творять великі добрі проекти щодня, для того, щоб ми всі об'єдналися і такою великою рушійною силою нарешті формували гуманну відповідальну країну. Україна – це унікальний кейс. Жодна країна, де була війна, не ставила питання порятунку тварин, умовно, там в топ-3. От, ми наразі, як то кажуть, формуємо взагалі нову парадигму порятунку. Тому що якщо раніше ми їздили кудись і ділилися досвідом, да, наприклад, точніше, сприймали цей досвід, навчалися, як рятувати тварин, допомагати і так далі. Зараз запитайте у будь-якої іноземної організації, яка займається евакуаціями, стерилізаціями, глобальними там ланцюгами порятунку, вони просто насолоджуються тим, як зараз українці будують ці ланцюжки допомоги. Тому ми є тим джерелом нових знань і унікального досвіду.
Дуже багато військових піклуються про тварин. Вони їх не тільки там годують і намагаються вивозити, евакуювати, знаходять їм домівки, не тільки комусь віддають, а ще й собі забирають. Дуже багато таких історій, я впевнений, що ви про них чули, тому в такі складні часи ці люди, які і так потребують якоїсь підтримки там, психологічної, я про військових маю на увазі, чи іншої підтримки, вони навпаки піклуються про тих, хто не може про себе піклуватись. Це для мене такий показник людяності саме нашої нації, наших військових і саме українців. Тому для мене це дуже такий гарний показник і гарна історія.
Потрібно знайти якісь спосіб все ж таки об'єднатися, і таким чином ми зможемо, напевно, що донести свою думку до більшої кількості людей. Якщо ця коаліція, скажімо так, буде налічувати хоча б там 50-100 зоозахисних організацій, це вже буде потужна сила і це буде класно.
Кожен з нас ділиться досвідом у своїй сфері. Це дуже цікаво. От ті панелі, які я вже прослухала, для мене були цікаві, корисні. Я сподіваюся, юридична панель теж буде корисна для інших. Ну, власне, можливість познайомитися один з одним, поділитися досвідом і, ну, класно, що бізнес залучений.